Увага, увага! Це мій найперший бісквітний торт у житті, і я вирішила, що він має бути особливим. Для кого? Для найкращої киці у світі Іриски Барбариски. Починаю готувати коржі. Збиваю яйця з цукром. Старанно, як у кулінарному шоу. Додаю молоко, олію, какао, борошно і розпушувач. Усе це по науці. Тісто готове. Відправляю його в духовку і тримаю кулачки, щоб не згоріло, бо Іриска не пробачить. Поки корж рум'яниться, варю карамель. Тут уже справжня магія. Цукор плавиться, масло шипить, вершки бурлять. А я така: хіба це не алхімія? Додаю арахіс, щоб круто хрумтіло, бо Іриска любить з хрустом. Крем — ще одна місія. Збиваю вершкове масло з парним згущеним молоком. Пахне солодким щастям. Корж готовий. Розрізаю, змащую крем. Щедро викладаю карамельний прошарок і зверху знов крем. І на фінал шоколадна глазур. Поливаю торт, як у кіно. Повільно, красиво, урочисто. І ось він, мій найперший бісквітний торт. Красивий, смачний і приготовлений з любов'ю. З днем народження, Іриско! Звісно, сама Іриска торт не їла, бо вона дама з витонченим смаком і здоровим шлунком. Але я, як головна її помічниця, мусила куштувати замість неї. Іриска не образилась, бо вона кішка з характером, а я її головна кулінарка.
I lose myself.